Називається вона «Віриш». У ній ми будемо читати вірші, які є текстами українських суперхітів. «Я ніколи нікому тебе не віддам» із репертуару Олександра Пономарьова. Сама любов для нас обох той час зазначила, ти на долонях рук своїх мене побачила. Зійшлись дві лінії в одну дорогу зоряну, як два струмки в одну ріку дощами сховану.
Сама любов для нас обох той час зазначила, ти на долонях рук своїх мене побачила, зійшлись дві лінії в одну дорогу зоряну, як два струмка в одну ріку, дощами сховану.
Дякуємо за ваші лайки, коментарі та підписки на наш канал в YouTube. Слухайте українське, читайте українське, вірте українському. До зустрічі!